Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про останню реставрацію, ну, принаймні роликів. З матриці ще можна буде спробувати щось витиснути на майбутнє. Можна буде так. Але там не те, що п'ятдесят на п'ятдесят, а шістдесят на сорок. А ролики вже, це вже остання їхня шліфовка. Зуби я залишив вузенькими. Якщо буде коли-небудь ролик в роботі, власник розширить паз самостійно. Деякі виробники з, із самого початку роблять такі ролики, але ці ролики з матрицею відпрацювали, ну, плюс-мінус сто сорок тонн. Так, були, періодично були шліфовки, е, і було по цій матриці дві, дві глибокі реставрації. Зокрема, по цій матриці. На сьогодні вона тільки шліфонулась. Пускати її під глибоку реставрацію, ну, ще рано. Хай ще попрацює. Ну, я думаю, тонн, тонн п'ятнадцять-двадцять вони ще мають віддати. Так що на загальний круг має вийти десь, ну, якщо сто сорок зробило, то ще хай, хай двадцять, сто шістдесят тонн якісної гранули. З продуктивністю, а не з пропускною здатністю. Це дві різні речі, не плутайте, будь ласка. Ось таке відео. Підписуємося на мій канал і, як завжди, чекаємо на нові відео. Всім до побачення.